Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хотів би разом з вами порозважати на тему, яка буде називатися «Що таке гріх?». Зазвичай багатьом людям не подобається говорити про гріх. І взагалі навіть не вживати слово гріх, щоб не різало слух, а просто замінивши його словом помилка, якби нічого, все обійдеться. Отже, згідно Біблії, гріх – це порушення закону Божого. У першому посланні Івана, 3 розділі, сказано: гріх – це беззаконня або ж неправедний вчинок. Це відхилення від волі Божої, це як злочин, який суперечить постановам і бажанням Бога. Гріх – це не просто якийсь недолік або якась собі незначна помилка. Це відкритий бунт і непокора тому, що Бог постановив правильним. Пригадуйте, як самий гарніший ангел збунтувався проти Бога. Він вирішив проігнорувати Бога і бути сам як Бог. Що означає тепер не Всевишнього Бога правильні правила, як можна так сказати, а мої. Хіба не цим самим він звів перших людей? Ви будете як боги, він сказав до Адама та Єви. Навіщо вам Бог? Ви будете вирішувати, що правильно, а що ні, що є добро або що є зло. Що ми спостерігаємо і на сьогоднішній день. Суспільство ігнорує Божу моральність, бунтує проти Бога. Друзі, гріх можна правильно зрозуміти лише у відношенні до Бога, тому що один або ж лише святий є Бог. Як і написано, будьте святі, я бо святий. Другими словами, Бог є непричетний до зла, Він відокремлений від зла. Він сама є досконалість. Або ж, іншими словами можна сказати, ми не можемо порівнювати себе до іншої людини, бо вона є така ж сама грішна.
І гріх – це є несвятість, це є зло. Це зовсім, зовсім суперечить всякому досконалому добру, яке походить від Бога. Отже, Божий стандарт моральності або моральної досконалості – це те, чому ми всі маємо підкорятися. І коли ми цього не робимо, ми грішимо або згрішили. Як же я можу знати і розуміти Божу досконалість та Його планку моральності? Як можна так сказати таким словом? Хтось може запитати про це. Я маю просту відповідь. Відкрийте Святе Писання, Біблію, і ви дізнаєтесь, що Бог відкрив свій моральний характер у своєму слові. Це є закон, або як стандарт добра, яке, про що ми говорили і вище. І коли людина порушує цей стандарт, це являється гріхом. Ось порівняйте своє життя з 10 заповідями, як Божий стандарт, і ви зрозумієте, що ви, я, порушник всіх 10. Бо якщо хоч раз в житті ми ослухалися одну із цих заповідей, наша вина в порушенні всіх 10. Бо написано: проклятий усякий, хто не триває або не дотримується усього, що написано в книзі закону, щоб чинити оце. І Святе Писання говорить, що за гріх людина має розплатитися. І ця плата – це смерть, як фізична, так і духовна. А це є розділення, бо смерть – це поділення або відокремлення від Бога тут на землі і вічності навіки, назавжди. Біблія говорить, бо заплата за гріх – смерть. Остання книга Біблії, Об'явлення Івана Богослова, 21 розділ говорить: а лякливим, і невірним, і мерзким, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою. А це друга смерть. Хтось може сказати: зачекайте, а де та людина, що ніколи не вчинила гріха?
Друзі, кожна людина, яка коли-небудь жила в минулому і живе зараз, вона згрішила чи грішить. Біблія говорить, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Лише Ісус Христос, як людина, був без гріха. Не вчинив Він гріха. І не знайшлося в устах його підступу. Ми читаємо у Новому Заповіті, в першому посланні апостола Петра, другому розділі. А ми, друзі, успадкували Адама гріховну природу. Після того, коли він згрішив в Едемському саду. Несправедливо, багато людей кажуть, я маю розплачуватися за чиюсь провину. Друзі, а ви хотіли посадити кислу яблуню в садку, а збирати врожай солодких яблук? Ось тому Біблія каже, що гріх увійшов у світ через одну людину – Адама. А також Святе Писання нас за своєю природою називає дітьми гніву. Ми читаємо це у посланні апостола Павла до Ефесян. Ось що говорить він. Усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок. І з природи, отже, підкреслимо це слово, з природи були дітьми гніву, як ця кисла яблуня. Вона з природи кисла. Вона не стала кислою, бо була серед кислих яблунь, а з природи вона приносила кислі яблука або плоди. Так і ми з природи були дітьми гніву. Тож кожен з нас у своїй гріховній природі заслуговує, друзі, прокляття і смерть. Так, проклятий всякий, хто не триває або не дотримується всього, що записано у Слові Божому. Тому-то Христос Ісус прийшов в цей світ і взяв прокляття наше на себе. Проклятий всякий, який висить на дереві. І ще раз хочу сказати, що таке гріх? Гріх – це робити те, що суперечить Біблії або Божій волі. Це просто, якщо Бог говорить не лжесвідч, а людина робить так, то вона порушила його закон і згрішила. Коли ми грішимо, ми ображаємо і навіть більше скажу, зневажаємо Бога, тому що це суперечить його характеру. Неправильно брехати, правда ж? І ми це розуміємо і вчимо наших дітей.
Тому Бог не може брехати. І Він Бог необманливий. Неправильно красти, тому що Бог не може красти. Я говорю про стандарт Божої святості. Гріх непритаманний Божому характеру, святому Богу непритаманно обманювати, красти, лжесвідчити або говорити і не виконати. Звідки ми це знаємо? Через Божий досконалий закон, який Бог дав своєму народу ізраїльському, і ми можемо читати у Божому Слові, що він і відноситься до нас, тобто Його заповіді, Боже Слово. Тож Боже Слово є стандартом моральної чистоти. Коли ми не виконуємо Боже Слово, ми грішимо. Коли ми грішимо, ми ображаємо чи зневажаємо Бога. І як результат це приводить до суду. Закон є закон, дорогі друзі. Коли людина порушує державний закон, вона має покарання. Закон не виправдовує людину, а закон показує мірку, яку повинна людина дотримувати, або стандарт. І це ж справедливо, правда ж? Немає закону без покарання. А порушення Божого закону набагато вище від державного, від якого дехто може і ухилитися. Божий закон засуджує кожного порушника, і він відділений від Бога тут, у вічності, як пророк Ісая говорить, бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога. І, знову ж повторюю, послання апостола Павла до римлян говорить: заплата за гріх – смерть і відділення від Бога тут, на цій землі і вічності навіки. Тож, друзі, ми приречені. Чи є вихід з такого становища? А вже ж, Боже милосердя полягає у тому, що Він послав Ісуса Христа, щоб очистити нас від наших гріхів. Ісус прийшов, щоб зайняти наше місце і померти за наші гріхи. Як і Боже Слово говорить, Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Не від фізичних недуг, а від духовних, тобто від розділення нашого від Бога. Це означає, що Ісус поніс наші гріхи на своїм тілі, на хрест, і заплатив за них. Він взяв наше покарання, Божий гнів на себе. Це не означає, що кожен автоматично звільняється від гріха. Ні. Потрібно увірувати в Ісуса, покаявшись в своїх гріхах і прийнявши Його і Його смерть як плату за ваш, за наш гріх. Що таке покаятися? Покаятися означає відвернутися від гріха. Це ваше щире переконання, щоб відвернутися від неправильних вчинків і робити те, що правильно. Це є ознака того, що ви стали християнином. Ваше внутрішнє єство або ваш дух, душа народилися до нового життя. Тому що той, хто в Христі Ісусі, той створіння нове, стародавнє минуле. Ото сталося нове. Наше тіло не змінилося, друзі, але наш дух відродився. Тобто внутрішній чоловік почав ненавидіти гріх і любити Бога. Знаєте, є такий вираз. Любящий Господа, ненавидьте зло. Ненавидьте гріх, а любіть Бога. Біблія говорить, полюби Бога всім серцем своїм, всією душею і всім своїм єством. Ми, друзі, не покликані продовжувати грішити. Я маю на увазі, коли ми покаялися, прийнявши Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, або ж перебувати в грісі. І якщо навіть ми згрішаємо, наш внутрішній чоловік, я хотів би підкреслити, внутрішній чоловік, який народжений від Бога, бунтує проти гріха. Як він бунтував раніше проти Бога, так він бунтує проти гріха, коли ми згрішаємо. А Святе Писання, Боже Слово, викликає в нас покаяння. І це ще є одна із ознак народженої від Бога людини.
Тобто, якщо людина згрішила, вона не виправдовується перед Богом, а вона кається. Згадайте, як Давид був докорений пророком Натаном. І він сказав: згрішив я. І Біблія говорить, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, тобто Бог, вірний та праведний, прощає нам наші гріхи і очищує нас від неправди всякої. Гріх, друзі, це порушення Божих законів, Його Слова. Всі люди згрішили і знаходяться під Божим гнівом, Його судом, і тільки ті, хто повірив у Боже звільнення або ж спасіння, уникають від Божого засудження та гніву. Біблія говорить, хто вірує в нього, тобто в Ісуса Христа, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Друзі, на цьому я закінчую нашу сьогоднішню програму. Бажаю усім, що ви не були під Божим судом, але мали спасіння у Христі Ісусі. Благослови вас Господь. На цьому все. Залишайтеся з Богом.